Вітаю, Миколаїв. Сьогодні 28 серпня, 25 рік, і продовжуємо щеплення на Антипки. Що хочу сказати, і не знімав би відео на рахунок ось цієї стрічки. Хто дізнається, хто впізнає її, ну, хто знає, той впізнав уже. В минулому вчорашньому відео написали, що користувалися, я казав, що я її кинув, вон там вона у мене рвалася, вон тільки шматки валяються. Незручно. От сьогодні бачите, яка погода, сонце. Ну, не можна в таку погоду щеплювати, а ми щеплюємо, тому що коли в нас є час, вже, як кажуть, пізно і все інше, але південь є південь, свої корективи. Але що хочу сказати на рахунок ось цієї стрічки. Ось саме отаку погоду нею щеплювати. І ось ця перфорація в 7 сантиметрів, ось тут, яка не відривається вона по перфорації. Не знаю, видно, не видно її, не видно її цієї перфорації. Ось, о, ось така перфорація. Ну, не знаю, що це за стрічка, настояща, вона справжня, не справжня, не відривається вона по перфорації, я її просто рву по цій мітці. І ось цих 7 сантиметрів мені вдосталь, щоб замотати бруньку. Те, що підсказали на рахунок відривання, коли натягуєш, так, вона приклеюється, але все одно, бачите, я контролюю це малярним скотчем, тому що, ну, не довіряю. Втрачений час більше коштує. Також дякую сад Руслана за пораду з каністрою. Бачите, я вже сиджу і дуже зручно. Ось таке елементарне, яке валяється, у нас там тих каністр валяється десятками. От, начебто казалось елементарне, наколінники, все. А, да, дійсно, от на каністрі сів собі і зручно щеплювати. Тільки нахиляєшся і собі вирівнявся, все. Працюємо, ще в нас сьогодні яблунько тут, не знаю назви, дуже смачна, муцу така ряба якась, можливо, огляд знімлю на неї. Вона в минулому році не було, позаминулому дала сигналка, в цьому році там декілька яблук, але там здоровенні ось такі яблуки, невеличка яблунька. Ну, в общем, загалом будемо робити. Далі продовжуємо, не знаю, чим будемо ще щеплювати, але будемо працювати. Не вистачає гарних сортів черешень і вишень. Давайте, в кого там є щось таке цікаве, цікаве, тільки цікаве. Мене цікавить не просте, а щось цікаве. Тримаємось, все буде добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.